Гладіолус здавна вважається квіткою воїнів. З давніх літописів відомо, що гладіатори носили його клубнелуковицу в мішечку на грудях, як оберіг. І зараз існує думка, що посаджений біля будинку гладіолус вбереже всіх домочадців від пристріту, біди і недобрих людей. Квітникарі по всьому світу цінують це витончене і прекрасна рослина. На сьогоднішній день відомо більше ста вісімдесяти тисяч сортів з великими квітками, що досягають п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі. Вони утворюють пишні суцвіття, на кожному мечоподібному стеблі може бути до тридцяти двох бутонів найнеймовірніших відтінків, часто з яскравими переливами. Сучасні сорти відрізняються незвичайною красою, стабільністю ознак протягом багатьох років, стійкістю до хвороб, невибагливістю і дружним цвітінням. У цьому ролику я розповім, як правильно виростити гладіолуси і на що варто звернути особливу увагу. Вирощування гладіолусів починається з посадки. Бульбоцибулини гладіолусів зазвичай садять після десятого травня, вибираючи саме сонячне місце. Їх розміщують на клумбі висотою не менше двадцяти сантиметрів, щоб дощова вода не застоювалася. Перед посадкою в ґрунт вносять компост, пісок, по відру на квадратний метр, калійно-фосфорні добрива і деревну золу. Гладіолуси не люблять кислих і важких ґрунтів. Найкраще вони ростуть на нейтральному або слабокислому ґрунті з pH від шести цілих восьми десятих до семи. Кожні три роки гладіолуси потрібно пересаджувати на нове місце, інакше в ґрунті накопичуються хвороботворні мікроорганізми. Перед посадкою бульбоцибулини обробляють розчином марганцівки або препаратом Фітоспорін М протягом п'яти годин. Посадковий матеріал сортують за розміром, великі цибулини садять окремо від дрібних, інакше дорослі рослини будуть забирати харчування у молодих. Краще виділити для них різні клумби. Садять бульбоцибулини на відстані шістнадцяти сантиметрів один від одного. Глибина посадки повинна дорівнювати трьом діаметрам цибулини плюс два сантиметри, тому що на дно лунки насипають шар піску для дренажу. На пісок кладуть цибулину, засипають землею і добре поливають. Коли з'являться перші паростки, їх присипають родючим ґрунтом, щоб стимулювати зростання придаткових коренів. Це допоможе рослині сформувати великі листи і потужне суцвіття з великою кількістю бутонів. Полив і підгодівлі для гладіолусів. Гладіолус – потужна рослина, якій для росту і цвітіння потрібно багато поживних речовин. Але будь-які добрива без достатнього поливу можуть пошкодити коріння через високу концентрацію солей у ґрунті. Тому полив грає ключову роль. У спекотну погоду гладіолуси поливають два рази в тиждень, витрачаючи по дві лійки води на квадратний метр.
Краще робити це ввечері, щоб волога не випаровувалася занадто швидко. Після кожного поливу ґрунт акуратно розпушують, щоб не утворювалася кірка. Підживлення вносять в рідкому вигляді для кращого засвоєння. Крім азоту, гладіолусів необхідні фосфор і калій. На квадратний метр використовують тридцять п'ять грамів калійної селітри і п'ятдесят грамів суперфосфату. Фосфорні добрива погано розчиняються у воді, тому з них готують витяжку. Кілограм суперфосфату заливають відром окропу, настоюють дві години, і один літр такого розчину замінює сто грамів сухого добрива. Першу підгодівлю проводять у другій половині червня, коли формуються суцвіття. На початку липня її повторюють, а через два тижні додатково вносять розчин коров'яку, дві лопати гною на відро води. Ці ж підгодівлі повторюють на початку і середині серпня. Додатковий догляд за гладіолусами. Гладіолуси ростуть швидко і можуть зламатися або нахилитися без опори. Тому їх обов'язково підв'язують. Найпростіше вбити поруч з кожною рослиною кілочок висотою до півтора метрів і підв'язати стебло м'якою мотузкою. Якщо гладіолуси посаджені уздовж доріжки, можна встановити шпалеру висотою сто двадцять сантиметрів і підв'язати квіти до неї. Зрізати квіти можна з середини серпня. Краще робити це вранці або ввечері, вибираючи рослини, у яких розкрилися п'ять нижніх бутонів. При цьому важливо залишити частину стебла з листям, щоб цибулина продовжувала отримувати харчування і встигла дозріти. Як правильно викопати цибулини гладіолусів? Гладіолуси не зимують у відкритому ґрунті, тому цибулини викопують щороку. Роблять це на початку жовтня, коли вони повністю дозріють. Погода повинна бути сухою і теплою. Стебла зрізають, а цибулини акуратно викопують, очищають від землі, дезінфікують в розчині марганцівки, просушують серветками і розкладають на папері в теплому приміщенні. На старих цибулинах за літо утворюються дітки. Їх акуратно відокремлюють і сушать окремо. Цибулини тримають у приміщенні близько двох тижнів, потім розкладають у паперові пакети і зберігають у підвалі або холодильнику до наступного сезону. Вирощуйте гладіолуси, ці величні квіти подарують вам радість і прикрасять ваш сад.